Шановні друзі, питання, яке ви мені залишили в коментарях, стосуватиметься мобілізації юнаків 18-25 років. Я так зрозуміла, що цей закон був відхилений. Значить, там стосувалося 18-25 років і 50-60 років. Але деякі депутати знову хочуть внести на голосування саме цей закон. Я теж дуже сильно переживаю по цьому питанню, тому що у мене теж син 19 років. І я теж дуже сильно переживаю. Так, давайте дивитися, що буде з цим законом. Внесуть його, не внесуть, буде призов саме такої категорії юнаків чи не буде, що скаже ТАРО. Ну, поки що це все, як то кажуть, у такому застиглому стані, як зупинено, як от вони напрацювали і зараз сидять і думають, що робити далі. Поки що нікуди не рухається це питання, воно поставлене на паузу, це питання в Верховній Раді, в нашому домі в Верховній Раді. І взагалі, по башні я б сказала так, що швидше всього воно не, він, верніше, закон цей не буде прийнятий, тому що падає повністю башня. Я думаю, що все-таки його не буде прийнято, цей закон. Ні, не буде поставлено. Це реалізація цього закону, всі шанси є на те, щоб поставити це питання під контроль. Під контроль. Будуть призивати більш таку категорію, більш уже, ну, скажімо так, старшого віку. Більш старшого віку. А реалізація неможлива, вона зазнає краху. Так що думаю, що цих хлопців, цих категорій 18-25 років, поки що не буде призову. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.